Слава Україні! І слава її мужнім захисникам! Сьогодні 5 липня, субота, і це вже майже середина літа. У нас в моїй місцевості, це північний захід України, третю добу прийшло літо. До цього ж у нас було холодно, холодно і ще раз холодно. І ось виноград почав на кінець інтенсивно рости і розвиватися. Цвітіння майже вже закінчилося на всіх сортах винограду, да деяких ще продовжує пізніших. Ну, ось такий стан. Від минулого відео пройшов тиждень і покажу стан виноградника і відразу ж відповім на деякі питання, які мені задають підписники. Перше питання: як ростуть і розвиваються наші вегетуючі саджанці, які ми висадили в цьому році, вирощували в хаті. І ось я покажу. Погано. Я небагато, десь приблизно 10 кущиків садив. Цієї весни садив вже наприкінці травня, на початку червня. І весь червень вони практично не росли. І ось тільки за кілька днів останніх появилися вже точки росту, надіюсь, видно. І будуть вони рости. Зараз важливо їх помірковано підливати. Відразу ж після полиття через добу землю рихлити, щоб повітря доходило до коріння. І вони будуть рости. Надіємося, що до осені вони виростуть і визріють нам хоча б визріло 4 бруньки нижніх, робилися коричневими, тому що восени ми їх обріжемо на зворотній ріст, і саджанці будуть на наступний рік розвиватися і будемо вирощувати приблизно 4 рукавчика. Це в мене кущик Джавеліна. Ось це червона калина. От практично як вона була в мене в стаканчику, так і вона цілий місяць сиділа на місці. Ну ось вже почала вона рости. Ну, надіюсь, що все буде добре. До осені все виросте. А ось це кишмиш вдалий. Взагалі погано росте. Ну ось появилась точка росту, одна, друга. Треба їх лишні поприбирати, залишити саму верхню. Ну і залишу цю. Важливо, ще раз кажу, щоб визріло 4 бруньки на осінь. А ось це кишмиш Азов.
Також бачите, яка ситуація. Ще навіть нема до чого підв'язати. Ну, вже можна буде поставити якісь патички, підв'язати, точка росту є, буде рости. Ось це мускат жемчужний. От вже появилося в нього. Буквально за кілька днів появились точки росту. Треба лишні прибрати. Мені можна і прищепнути, щоб було більше листя. І вирощувати тільки ось один пагін, верхня точка росту. А більше листя буде більше коріння. Я думаю, що в більшості людей, які проживають ось тут у нас на заході України, подібна ситуація з вегетуючими саджанцями. Але в нас попереду ще є цілий липень майже, серпень, дасть Бог. Осінь буде тепла і визріють, ще раз кажу, основне, щоб визріло 4 бруньки. Буде більше, буде краще. Більш ранні сорти винограду вже відквітували, вже можна візуально побачити як, але ще рано. І ось мене ще кілька днів, сьогодні субота, неділя, мабуть, в понеділок я вже зроблю обробку профілактичну після цвітіння по так званому гороху. Можливо, пізніше, не може не в понеділок. Буду бачити по погоді, по ситуації. Обробку буду робити з тими самими препаратами, якими працював до цвітіння. Це Фалькон 5 мл, Танос 5 грам, Енжіо і Плантафол. Ось така буде моя профілактична обробка по гороху так званому. Виногради в мене є такі, що вже переросли верхній дріт. Як ви бачите, я вирощую вище верхнього дрота 3 вузла залишаю і далі вже чеканю. Я не практикую так званий звисаючий приріст, можна вирощувати дольше. Я рахую, цього не потрібно робити в наших умовах, тому що сума активних температур вона досить мала. І щоб ще наростити ту зелену масу, це ще треба, щоб кущ затратив лишні свої поживні речовини на нарощення цього листя. Ми зараз вже, я чеканю, вже більше поживних речовин буде йти в наші грона, в наші зав'язі, щоб вони наливали нам ягідки. Мене запитують, як відквітував виноградник. Ще важко сказати. Треба почекати, щоб вони ягідки поналивалися. Що погрошило, що не погрошило. Можу одну хвильку показати парнику. Парнику вже видно досить чітко, які Гарні є грона, більші ягодки, менші на різних сортах. Думаю, якщо цікаво по парнику, можна зробити окреме відео. А в відкритому ґрунті хай ще пройде з тиждень, мабуть, днів з 10, коли вже грона поналиваються більше, буде видно ясно, що як запилилося, якісно чи неякісно. Кущі розвиваються нерівномірно в цьому сезоні особливо. Є що ще погано ростуть, а є такі, що вже досить сильно. Залежить від сорту, від терміну його дозрівання. Ось, наприклад, цей кущ, я зараз покажу, щоб над кожним пагоном не працювати окремо, я буду чеканити, як я казав, після третього вузла вище верхнього дроту. У мене є такі ножиці садові, якими я просто проходжу і чеканням всі верхушки обрізаю. Зараз попробую показати, якщо вдасться мені це. Ось такі ножички маю з довгими ручками. І ось беру, коли проходжу вище, і пішов вище третього вузла, все підряд чеканю. Далі, якщо верх вже, бачите, почеканений, будуть розвиватися пасинки. І знову через кілька днів, пройде дня 3-4, можна буде чеканити далі. І це буде впродовж всього липня і, мабуть, і серпня. Ну, ось така ситуація по винограднику. Ще є питаннячко, як часто я підливаю свої виногради. Дивіться, ось вже пройшло пів сезону, практично. Я свої виногради в відкритому ґрунті, повірте мені на слово, ні разу ще не підливав. Йшли дощі, було холодно, не було потреби. Зараз стало тепло, ось виноград перецвів, і я, як оброблю виноградник свій, через кілька днів буду його підливати. І, можливо, деякі кущі буду підживлювати, які слабше розвиваються. Буду підживлювати нітроамофоскою в невеликій кількості. Все це буде залежати від сили росту куща. Деякі кущі в мене є такі, наприклад, як ось цей кущик в мене Бравісімо.
Я його практично не підливаю, не підживлюю, тому що в ньому досить сильна сила росту є. Ось бачите, які в нього вже потужні грона відквітували. Дасть Бог, не буде тріщати ще й в цьому сезоні, тому що два останні сезони він в мене не тріщав. Також є кущ Каберне Кортіс, якого я також вже не підливаю, не підживлюю нічим, тому що йому той ґрунт підходить. Нагадаю, хто не знає, в мене важкий суглинок, так що волога тут затримується. І якщо навіть я підливаю кущі свої, то максимум по 2-3 відра під кущ. Може, які там сильно рослі, які потребують більше, мають багато врожаю, то підливаю по 4 відра. І в залежності від температури, від погоди, якщо гаряче, досить сильно буде жара, раз підливати в 3-4 дні по кілька відер. Ну ось таке по поливах. Ось буду завершувати відео, але ще покажу один моментик. Ось прищепа Джавеліна, я вам показував в одному з відео. Вона цілий місяць сиділа, не росла прищепа. Брунька була зелена і не росла. Пішло тепло і дивіться, вже пішла в ріст прищепа Джавеліна. Ну ось все, відповів на деякі ваші питання. Якщо подобається відео, ставте лайки, вподобайки, поширюйте відео, підписуйтесь на канал, поширюємо україномовний контент. Віримо в нашу неньку Україну, віримо нашим Збройним силам, допомагаємо їм. І все буде Україна. Була, є і буде. Бувайте!